Кожен рік антимонопольний комітет проводить дослідження, аби проаналізувати співвідношення тарифів на послуги централізованого водопостачання. За результатами цьогорічного моніторингу були відкриті кримінальні провадження за статтями зловживання монопольним положенням.
Первое такое нарушение, как установление экономически необоснованной стоимости выдачи технических условий на подключение к системе водоснабжения и водоотведения. Исследование показало о том, что в Одесской области водоканалы устанавливают разные цены, они варьируются от 101 гривны за выдачу технических условий до 3200 гривен. То есть разница огромнейшая, и, естественно, этот вопрос не мог заинтересовать, почему одному коммунальному предприятию устраивает сумма 101 гривна, и он вкладывается и оценивает свою работу в такую цифру, а другие считают приемлемой для них стоимость 3200.
Типовим правопорушенням є й стяг плати за нібито розробку форми та змісту умов праці водопостачальника. Проводить цю роботу представники комунальних підприємств не мають права, адже це питання затверджено діючим законодавством. Але необізнані громадяни до сплати за послугу додають ще декілька процентів у гривневому еквіваленті. Під час встановлення лічильників на воду водоканали зобов'язують споживачів отримувати технічні умови, тариф на які представники філій встановлюють у розмірі 250 гривень. Такі дії суперечать законодавству. Постійним явищем також стали нібито обов'язкові адміністративні і соціальні виплати.
Следующее нарушение, которое мы выявили, это включение в стоимость технических условий административных затрат, которые нам пока не смогли обосновать, что это такое, но в любом случае это не предусмотрено действующим законодательством. А также отчисления на социальные мероприятия. Ну, что такое социальные мероприятия, я не знаю, кроме банкетов мы не понимаем, что это может быть, но точно это не имеет отношения к выдаче технических условий.
Опломбування приборів лічильників також безкоштовне. Споживач зобов'язаний обладнати вузол лічильника за власний рахунок і надати можливість представнику послуг опломбувати його з метою захисту від несанкціонованого втручання. Але така практика в нас мало де працює. Традиційно користувачі замовляють опломбування лічильника. Також цікаво, що при зміні тарифів на послуги водопостачання представники водоканалів повинні протягом 15 діб проінформувати про це кожного користувача. Одеське відділення Антимонопольного комітету України також проведе перевірку усіх суб'єктів господарювання, які діють на ринку водооснащення і водовідведення. Інформація о результатах буде надана громадськості. Анастасія Рубалець, Віктор Доманський. Факти.
Поэтому